Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні з вами хочу поділитися дуже цікавою інформацією, на якій і ви, і я зможемо разом заробити. Отож, погнали! Можливо, ви ще не знали, але я собі, скажімо, в озброєння взяв нову біржу, яка називається O K X. Чому ця біржа? Тому що на даний момент, кстати, вона дуже популярна, але на даний момент нею не так багато, на мою думку, людей користуються. І вона дає дуже класні промо-акції, акції, там роздає айрдропи і взагалі дуже гарно дає заробити. Тому сьогодні якраз таки про це ми поговоримо. Тому давайте перейдемо на сайт біржі O K X. Я це роблю з комп'ютера. Скоріше всього, більш, більшість людей буде робити це з телефона, тому я вставлю скрін, що і як потрібно робити. Отож, дивіться, тут є ось така вкладка, якщо ви з комп'ютера. Якщо ви не з комп'ютера, в лівому е, верхньому куті буде е, такі крапочки, туди нажимаєте і там шукаєте е, таку вкладочку JumpStart. Якщо це робите з комп'ютера, є вкладочка «Збільшуйте активи» і JumpStart. Отож, нас, нас власне, переносить на ось цю сторіночку JumpStart і відповідно на цій сторіночці проводяться різні промоакції, на які, на яких ми зможемо разом з вами заробити. І за три дні, ось бачимо, за три дні буде наступна промоакція, на якій ми всі зможемо заробити. Отож, давайте я вам в двох словах розкажу, що це за акція та як в неї прийняти участь. Дивіться, стартує монетка Max. Називається проект Matrix. Ну, да, можна почитати, здійснює революцію в індустрії ігор і цифрового контенту, бла-бла-бла. Добре, це нам не цікаво, нам цікаво взагалі, як тут заробити. Дивіться, двадцять дев'ятого липня у вісім нуль нуль починається майнінг. Що це означає? Ми маємо дві можливості. Інвестувати у пул біткоїна і інвестувати у пул ефіріума. Що це означає? Навіть не інвестувати, а якщо у нас є кошти на біржі в біткоїні або в ефірі, ми можемо ці кошти заморозити на момент цього розіграшу, відповідно від двадцять дев'ятого липня до п'ятого серпня. Якщо ми ці кошти заморожуємо, ми пізніше отримуємо монетки Max, які ми в майбутньому, точніше не в майбутньому, а зразу зможемо продати. Які взагалі умови для участі у цих пулах? Дивіться, ви можете покласти ефір в стейкінг, відповідно для майнінгу цієї монетки Max. Максимальний ліміт стейкінгу це три з половиною ефіра і по біткоїну є нуль цілих три біткоїна. І відповідно, якщо У вас є ці вільні кошти, які ви можете собі на тиждень заморозити, ви можете їх сюди покласти в пул біткоїна або в пул ефіра і відповідно отримати монетки MAX. І після завершення цього майнінгу ви ці монетки, до прикладу, якщо ви ставите три з половиною ефіра і нуль три біткоїна в повному обсязі, ви ці монетки назад отримуєте і, по суті, ніяк не втрачаєте і, по суті, нічим не ризикуєте. А там вже скільки оця монетка насипить, стільки насипить. Але відштовхуючись від попередніх акцій, в яких я дуже шкода, але е, участі не брав, тому що я ще не знав про е, цю біржу. В мене брали участь друзі, які з цих акцій забирали там по сімсот доларів, по тисячу доларів, по півтори тисячі доларів. Тому, друзі, тому, друзі, в принципі, я ще раз повторюю, що ми нічим не ризикуємо, тільки заморожуємо свої монетки на відповідний період цієї роздачі. Навіть якщо у вас немає там біткоїна чи ефіра, а у вас є ю ес ді ти або навіть немає ю ес ді ти на біржі, але ви хочете їх, хочете взяти участь в цій роздачі, заводите собі через пі ту пі кошти на біржу, за долар купляєте собі біткоін або ефір, краще всього там ефір купити, і відповідно відправляємо ці кошти у стейкінг. Як? Якщо ви не знаєте, як нам свої фіатні кошти, тобто там гривню, злоті, неважливо, що завести на біржу, я зніму окреме відео, як поповнити нашу біржу та як купити біткоін чи ефір. Тому, друзі, якщо вам потрібні інструкції, можете дати в <laughs> можете дати зворотній зв'язок в коментарі, щоб я швидше вам ці інструкції дав, і відповідно вже через три дні ми з вами зможемо застейкати наші монетки, і п'ятого серпня о десятій нуль нуль ми отримуємо наші розподілені токени MAX. Тому, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут буде дуже багато інформації про роздачі, айрдропи, тапалки, шляпалки і так далі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я даю інформацію в першу чергу перед тим, як знімати відео.